Боже, веди нас вічними шляхами. Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя.
Алілуя, алілуя, алілуя. Сяйте, мов світила у світі, дотримуючись життєдайного слова. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу промовив Ісус до своїх учнів: неможливо, щоби спокуси не прийшли, та горе тому, через кого вони приходять. Йому було б краще почепити собі довкола шиї жорновий камінь і бути вкинутим в море, ніж щоби спокусив одного з цих малих. Зважайте на себе. Коли згрішить твій брат, докори йому, а коли покається, прости йому. І якщо 7 разів на день згрішить проти тебе, і 7 разів на день звернеться до тебе, кажучи: каюся, прости йому. І сказали апостоли Господу: додай нам віри. А Господь промовив: коли б ви мали віру, хоч як гірчичне зернятко, і повеліли б цій смоківниці: будь вирваною з корінням і стань посадженою в морі, то послухала б вас. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогенькі любі в Христі, наші парафіяни, кохані Божі діти. Ісус Христос сьогодні в цій Євангелії, яку ми читаємо від Святого Луки, 17 глава, 17 розділ, говорить таку важливу річ, на яку дуже часто ми просто не то, що не хочемо, але якось так неуважно не звертаємо своєї уваги.
Причина. Ми дуже часто бачимо гріх, бачимо якісь недоліки людей, бачимо переступи закону Божого, церковного, державного, бачимо різні помилки, але не знаємо, чому людина так поступає, що її до цього приводить. І так пам'ятаю колись, так з живого прикладу, скажімо, колись вдома я запитав в одній розмові свою маму, чому там на одного чоловіка кажуть, що він злодій. І мама каже, але ти так говорити не можеш. Я кажу, як це так? Люди ж кажуть, що він щось там краде. І мама каже, ну ти ж його не спитався, чому він це робить. Може, немає що їсти, може його хтось обманює, може йому не доплачують на роботі. А може просто дають повід, причину, щоб він так робив. Є багато різних ситуацій, чому людина починає помилятись або навіть свідомо робити щось, що не можна робити. І тому Ісус Христос сьогодні каже, якщо твій брат згрішить, прийди йому особисто докори, скажи йому в очі. А по-друге, якщо прийде багато разів, навіть 7 разів прийде і скаже, я каюся, хочу виправитись, то пробач йому. Тобто дай постійно цю можливість. І сьогодні Господь нас вчить, щоб ми не були суддями і щоб пам'ятали, що кожної людини життя належить тільки до Бога. Не раз ми можемо запитувати, чому, наприклад, суддя так чи інакше поступає, чому людей до в'язниці, в тюрму сажають, чому штрафи дають, наприклад, там міліціонери, поліція, чому там хтось свариться один з другим, чому начальник має право крикнути на підлеглого, а робочий не може, наприклад. Чому, наприклад, сьогодні людина використовує владу і гроші, а не вміє бути доброю до тих людей, які не мають влади і не мають багатства, не мають грошей. І це питання завжди є таке актуальне, тому що Господь каже, якщо би ви мали віру, то ви би казали дереву пересадися в море, і воно б це зробило. Тобто людина, яка не вірить в другу людину, в її можливості, яка не вірить, що ця людина може бути доброю, Ми завжди цих людей перекреслюємо. Вистачить, що ми маємо трішечки влади, трішечки якогось голосу, маємо якусь копійку, що можемо когось підкупити. Завжди інші люди є якби нижче від нас. І це є дуже погано, тому що насправді, коли ми розмовляємо без влади і без грошей, там повинна бути віра, що друга людина теж є варта перед Богом, в Божих очах має свою ціну. І такі прості, може, банальні приклади, колись там в одній парафії попросив я про допомогу людей, і вони: ні, ми не маємо коли, ми зайняті, ми ще там щось. І я кажу, ну ви ж ходите на роботу, ви ж маєте час працювати. Ну, але нам в костілі не платять, я кажу, ну якщо заплатять, а ну то це вже другий розговор, можемо поговорити. Тобто гроші вирішують все. І я кажу, добре, то договарюємося так, що йдемо до скарбонки, витягуємо гроші, скільки там є, і ділимо на вас, і ви нам там щось поможете. А як там не вистачить, я кажу, ну в неділю прийдеш на службу, кинеш більше. Ну мусить до нуля бути. А так що ми за свої гроші будемо робити, яка вона зачині? От кидаєте в кошолку і ваші гроші, тільки ми ділимо потім порівну. І, очевидно, людина якось так, цей чоловік подивився і каже, ну ніби ви праві, але ж ми хочемо заробити. Я кажу, так давайте намалюємо, наксеримо, не знаю, щось зробимо з цим. Тобто, якщо є влада, якщо є гроші, всі хочуть говорити. Але якщо нормально, навіть, скажімо, таким людським бартером, я тобі поможу, ти мені, вже є проблема. І найтрудніше це, напевно, те, коли людина має власть, має цю владу, має якісь гроші. Ну, не мусять це бути бумажні, може це бути якась річ, якийсь матеріал, якісь речі, які можна замінити за гроші. То тоді з такою людиною всі хочуть спілкуватись і всі, можна сказати, танцюють під його музику. Але от коли людина не має цього, потрібно в собі мати цю віру, щоб зрозуміти, наскільки така людина теж має вартість. І тому, наприклад, Ісус Христос, який прийшов на цей світ, жив в такій убогості і хотів бути рівним для всіх, хоча кожен показував свою вищість над ним. Тому ми теж хочемо просити Бога про такий дар доброго З погляду на інших людей, щоб ми цінували кожну людину, щоб ми хотіли їй допомогти, і за ким хочемо щось зробити прикро, на когось накричати, звернути увагу, когось висміяти, обсудити. Завжди варто собі поставити питання, чи я можу, окрім того, що 10 разів обсуджу цю людину, чи я можу хоч раз сказати щось доброго. Якщо не можу, не треба обсуджувати. Якщо можу, то треба подумати, що краще. Бо дуже легко когось перекреслити, але дуже важко потім цій людині вернути авторитет. І остання річ – це Ісус каже про віру. Навіть якщо всі відкинуть таку людину, перекреслять її, знехтують цією людиною, навішають на нього всякі проблеми, чи я буду до кінця вміти розуміти, що ця людина має якесь ще достоїнство. І я пам'ятаю, один мені такий в Польщі чоловік, який працював в тюрмі, розповідав одну річ. Що колись так не знаю чому, але прийшла йому думка, коли він від засуджених, з цієї лави засуджених провадив одну людину за крати, в тюрму, в'язницю. І цей так казав, ну все, життя перекреслене, нікого немає, я нікому не потрібний і так далі. І він каже до нього, але в тебе ще є там тато, мама, да, то ще нічого не втрачене. І він каже, настільки якось його підбадьорив, він каже, тебе мушу в цю тюрму посадити, але пам'ятай, що є хтось, для кого ти ще щось вартий. І він каже, від тої пори, він там працював з 30 років, і каже, від тої пори завжди, коли він мусив когось провадити до тої камери за крати, завжди казав, в тебе є хтось, хто тебе любить, в тебе ще є друзі, в тебе, окрім засуджених тих людей, які тебе судять, в тебе є ще хтось, хоча б один, хто може тобі щось доброго сказати. А якщо людина казала, в мене вже нікого немає, він каже, ну ще є Бог, який все бачить. І це й дуже важливо дати людині остатній процент надії. Навіть як всі перекреслюють, і нам кажеться, що він цього вартий, що по-іншому не можна, що ми теж мусимо докинути своїх цих пару копійок, то потрібно подумати, що ця людина є чиєюсь дитиною, перш за все Божою. І це є дуже важливе. Так навіть поділюсь, може я дуже часто вже говорю вам за своє життя, за Наприклад, за маму. Але пам'ятаю, колись на одній парафії я щось там дітям розказував, міністрантам в захристії, що вони щось так не так зробили, не так подзвонили, ще там щось. І пам'ятаю, ми так стоїмо в захристії, підходить мама і каже: сину, не кричи на них, це ж чиїсь діти, каже. Це ж чиїсь діти. І я тоді якось, знаєте, почав по-другому. Вже навіть якщо бачу, що все неправильно вийшло, то прийду якось там в шутку перекину, щоб вони засміялися, там піддьорну когось, як то кажуть, з подколки, але стараюся ніколи не крикнути, тільки просто, там, не знаю, забув подзвонити, то в захристії каже, ну що там, виспався, да? Ну нічого, на другий раз старайся подзвонити. Ну, щоб так було жартом, бо це чиїсь діти, так? Це чиясь дитина. Це і дуже важливо бачити в людині достоїнство Божої дитини. І дай Боже, щоб і ми це розуміли, і теж нас в потрібний момент теж хтось оправдав і за нас, наприклад, помолився, зрозумів нас, підтримав і сказав, що є надія, бо є Бог, бо є хтось на цьому світі, хто ще тебе любить і шанує. Амен.